Проаналізувати <clears throat> попередні кроки, які спонукали нас до тих дій, які відбулися на сесії. А саме ми отримали п'ятнадцятого ще березня технічний звіт ІКОМОСу стосовно об'єкту п'ятсот двадцять сім Києво-Печерська лавра Софія Київська. Надзвичайно для нас він проблемний. Проблемний чому? Тому що попередні п'ять років держава Україна давала звіт, що у нас все добре, що у нас все робиться, фактично даючи неправдиву інформацію до цього поважного органу. В той час громадські організації давали правдивий звіт з фотографіями, з обґрунтуваннями, що відбувається на самому, на самому насправді, так. І з третього боку приїздили експерти, присилали нас, до нас ЮНЕСКО, це експерти ІКОМОС, це дуже поважні люди, дуже фахові, і вони давали ще свій звіт. І е, на сьогоднішній день в ЮНЕСКО ситуація така, що що відбувається в Україні, дуже суперечлива в них думка стосовно цього. Тому, мабуть, такий і вийшов технічний звіт ІКОМОС, який, на основі якого готувалося попереднє рішення Центру всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А саме, було проаналізовано стан заповідників і Софія Київська, і Лавра, стан в цьому звіті ІКОМОСу, стан нормативної законодавчої бази, зроблені поправки, що нам треба зробити. Саме, саме негативне те, що про це пишуться на протязі п'яти-шести років підряд, на протязі п'яти рішеннях п'яти-шести останніх сесій. Це зміни в законодавстві, це зміни в охороні буферних зон, це унормування деяких документів, що не було зроблено до сьогоднішнього дня. Дуже настійливо просила в попередніх рішеннях згідно пункту сто сімдесят два Конвенції застосування ЮНЕСКО, щоб держава-учасниця конвенції, саме Україна, повідомляла, що відбувається, що заплановано в буферних зонах цієї, цього, цієї, цього об'єкту. Ну, я вам би хотіла в трьох словах буквально дуже коротенько акцентувати на ці речі вашу увагу. А саме по забудові буферної зони. Були надані певні документи по вулиці Малопідвальна, три. Ми знаємо, що це в безпосередній близькості від Софії Київської. Ну, те, що аналізується, документи були подані не в повній мірі, але на основі тих документів зроблені такі висновки, що проект не відповідає структурі та особливості фонової забудови цієї зони, масштаб і висотність нового комплексу суперечить параметрам існуючих будівель, що це є пам'ятка археології, а сам, сама забудова передбачає п'ять-шість рівнів підземних паркінгів і так далі, тому подібне. Аналогічно, аналогічний висновок був зроблений і по десятинній дріб три п'ять.
Теж в безпосередній близькості від Софії, поруч з, з, з Андріївською церквою. Тут теж дуже невтішний висновок стосується забудови, що даний випадок знову ілюструє, як поступово, грубо і необоротньо змінюють традиційну забудову буферної зони. Ну і там іще по інших об'єктах, в тому числі і по тій стіні, що впала. Не надані були документи, які підтверджували, е, що це за стіна. Було просто констатація факту. Тому вийшло таке попереднє рішення, яке вимагало знову від України долучитися до розробки документів і нормативних, і до законодавчих, знову сто сімдесят другий пункт і проаналізувати забудову в буферній зоні і надати цей аналіз, ну і так далі. Але ж, дякуючи зусиллям і Міністерства культури, і міської влади, в цьому році був виконаний один із, я рахую, одний, один із найважливіших пунктів, які вже, мабуть, впродовж п'ять-шість років по тому говорилося, пункт стосувався накладення мораторію на забудову буферної зони. Ми розуміємо, що це є тимчасова дія, але вона на сьогодні виявилася ефективно, ефективною. Призупинилася забудова, призупинилася роздача земельних ділянок до того періоду, коли буде унормована ситуація в буферних зонах. Це до розробки генерального плану, мабуть, або коригування існуючого генерального плану, розробки зонінгу, розробки проєктів регенерації територій буферних зон. Маємо надію, що ці документи найближчим часом будуть розроблятися. І перший крок вже був зро-, буде, був зроблений нещодавно Міністерством культури. Тому ми хотіли, по-перше, відобразити позитив того, що відбулося в державі. І цей позитив був супроводжений листом міст, е, голови міста, нашого мера міста Віталія Кличка до генерального секретаря ЮНЕСКО пані Бокової і до президента ІКОМОС Кішора Рау. Е, окрім цього, ми ставили за мету делегації, яка складалася із громадських діячів, із офіційної делегації, зробити такі поправки в це рішення, яке б дозволило далі і уряду держави, і міській владі, і Міністерству культури, і нам, як пам'яткоохоронцям, просуватися в тому плані, що унебезпечити подальше небезпечні містобудівні перетворення, які вже відбулися в буферній зоні або мають відбутися.
Тому ми офіційно на цій сесії звернулися до секретаріату, звернулися до секретаріату цієї сесії, направили свої поправки. Дуже були довгі дискусії. Я думаю, що пані Ірина вам розкаже про ці дискусії, як вони сприймалися і членами, які працюють, верніше, відповідальними працівниками, які працюють безпосередньо в секретаріаті ЮНЕСКО, і як сприймалися експертами, які є в ЮНЕСКО, міжнародними експертами і членами, і членами ІКОМОС, так, експертами, членами ІКОМОС, які теж долучені до прийняття рішень. От. Але як результат цього на тій неділі вже отримали офіційне рішення, яке було тоді ще проголосовано, але воно вже оприлюднено на сайті ЮНЕСКО. І, слава Богу, всі наші поправки, які ми домагалися, вони внесені. А саме, ми додали, що дійсно Україна домоглась того, що внесено мораторій на забудову буферні зони, і що далі, п'ятий пункт надзвичайно важливий для нас всіх. Я вам хочу просто зачитати повністю, що, що Комітет всесвітньої спадщини просить державу сторону зменшити висоту невідповідних та дисонуючих будівель в буферній зоні об'єкта, які загрожують та або мають негативний вплив на визначну універсальну цінність об'єкта шляхом знесення вже побудованих поверхів до рівня сусідніх історичних будівель відповідно до попередніх рішень. А в попередніх рішеннях ІКОМОСа чітко називалися і адреси цих будівель. Тому я рахую, що таке рішення нам всім разом допоможе відстоювати непоправімі містобудівні перетворення, які можуть спричинити зміну історичного виду нашого міста. Я на цьому поставлю крапку в своїй меседжі і хочу надати слово Ігорю Луценко. Я не хочу представляти як політичного діяча на сьогодні, я хочу представити як незмінного громадського діяча, який допомагає в боротьбі з забудовами в буферній зоні. І, мабуть, його всі знають саме так більше. Будь ласка.